Розробники Xenia офіційно спростували чутки про співпрацю з Microsoft. Після недавньої хвилі чуток про проект Xbox Classic, нову ініціативу Microsoft із розширеною емуляцією ігор Xbox 360 і оригінального Xbox, розробники Xenia зробили офіційну заяву, в якій заперечили будь-яку співпрацю з Microsoft. Інсайдер Extas First повідомив, що Microsoft нібито працює з командою Xenia і її форком Xenia Canary над офіційною підтримкою емуляції класичних ігор на ПК, Xbox і навіть у хмарі xCloud. За його словами, проєкт має на меті запуск до 2026 року і стане масштабною частиною спадщини Xbox. В офіційному повідомленні Discord і пізніше у відкритій заяві команда Xenia прямо зазначила: Xenia і Xenia Canary жодним чином не пов'язані з Microsoft. Ми не працюємо з нею і не маємо до неї жодного стосунку. Microsoft використовує власну емуляцію для забезпечення зворотної сумісності на Xbox One та Xbox Series, і в неї немає причин співпрацювати з нами, навіть якщо вони переноситимуть ці ігри на ПК. Також розробники наголосили, що Xenia залишається неприбутковим проєктом з відкритим кодом, який дотримується легальних практик емуляції. Extas First після спростування заяв, що розробники не можуть коментувати ситуацію через NDA – угоду про нерозголошення, натякаючи, що заперечення є формальністю, проте ніяких доказів цього він не надав. Microsoft наразі не робила жодних заяв, але інтерес до теми зворотної сумісності та збереження спадщини Xbox зростає, особливо на тлі чуток про оновлення Xbox Game Pass, появу нових портативних пристроїв і майбутній ювілей бренду в 2026 році.